Росіяни запустили повноцінне залізничне сполучення Ростов-на-Дону, Маріуполь, Волноваха, Донецьк. Про це повідомили в Маріупольській міськраді. Окупанти вже проклали гілку, яка скорочує шлях доставки військової техніки до лінії фронту на Донеччині, а далі має пролягти до окупованого Криму, повідомили в Центрі вивчення окупації. Активно будувати нове залізничне сполучення через Маріуполь росіяни почали в жовтні 2023-го. За рахунок залізниці на загарбаних землях вони сподіваються покращити військову логістику і зменшити залежність від Кримського мосту. Попри диверсії, як влаштовують партизани, будівництво не припиняється.
І представники США та Росії неофіційно зустрічаються у Швейцарії для обговорення війни в Україні. Зустрічі відбуваються за участю осіб із дипломатичним досвідом, хоча їхній офіційний статус насправді невідомий. Рейтерс пише про те, що такі тихі зустрічі впродовж останніх місяців, нещодавня, за їхньою інформацією, відбулася ще минулого тижня. Хоч учасники мають дипломатичний досвід, а також досвід у безпековій сфері, вони не є держслужбовцями і незрозуміло, чи їх направили уряди саме країн.